Я думаю, що всі ми переживаємо про нашу країну, саме про те, щоб чим скоріше прийшов мир і спокій. Саме про це ми молимося, саме про це ми стараємося для, для цього і підтримуємо і наші Збройні сили, тому що разом ми сила, але найбільша перемога завжди є тоді, коли не просто люди разом, а коли вони разом з Богом, коли ми надіємося на Бога, коли ми просимо Його допомоги, коли ми молимося до Нього, до Бога, то Бог ніколи не посоромлює тих, хто на Нього надіється.
Настав юнака в дні його молодості, і коли він виросте, він не зіб'ється з дороги. Він буде йти правильно дорогою. Важливо вказати йому правильну дорогу з самого дитинства. В світі багато доріг, в світі багато тривог, без Бога прожить їх не зможе ніхто. Чому відкидаєш ти знов пробиті руки любов? Христос хоче дати надію тобі. Тільки в Ісусі є зміст життя, і лише в ньому є майбуття. На Голгофі Христос страждав, щоби у світі ти не блукав. Думаєш, друже, що сам зможеш дорогу знайти, спробуй все і для себе пожи. Але не знаєш ти знов, в світі темрява кругом, те й болото, що тягне на дно. Тільки в Ісусі є зміст життя, і лише в ньому є майбуття. На Голгофі Христос страждав, щоби у світі Ти не блукав.
Хто є найкращий друг? Хто є найдобріший і найсильніший? Той, з ким є завжди добре, навіть під час тривоги, навіть під час війни, з ним можна мати мир і спокій. Він завжди є поруч. І ім'я це Ісус Христос.
Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій, бо коли Він зі мною, далеко ворог мій, ти стежкою земною, не тяжко, легко з ним. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Давно я йду тим шляхом, що спас мій проложив, не раз сповитий страхом, я падаю в сумнів, тоді в мольбі благаю, я Спаса в тишині, і з вірою чекаю, поможе він мені. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Щасливі ті хвилини, приходить мій Христос, бере в тяжкі години тягар той, що я ніс, тоді йому хваління Від серця я несу, Господь земних блукання, зі мною будь, прошу. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій.
Якось не так давно я ремонтував вдома е, шкафчика і вийняв шухляду, щоб її поремонтувати. І там за шухлядою я знайшов залишки конструктора, яким колись діти наші гралися. Це такі магнітики. Я знаю, що в школі люблять наочності. І от я щось вирішив таку наочність показати, яку я сам, ну, <laughs> в тридцять вісім років побачив, хоча, мабуть, це ще в школі треба було запам'ятати. Ну, значить, так я навчався. І от я так якраз слухав проповідь і знайшов цього ж магнітика і собі в руках так граюся. Це, це дві такі палочки з магнітиками і шарик. І я так беру раз, що воно так відштовхується. Як цим боком, то воно притягує, а цим боком відштовхується. Потім я взяв так сюди шарика, о, і дивлюся, вже з допомогою шарика воно починає притягуватися. Думаю, що ж таке? Ну, звичайний метал, але от без нього воно відштовхується, а з ним воно притягується. Він як посередник. І написано, що Ісус Христос – це є наш мир. Коли людина має Христа, вона може жити в мирі найперше вдома. Є, є так багато сімей, де хата в три поверхи, а дві людини там не поміщаються. Ви таке чули, правда? А колись хата маленька під соломою, а там три сім'ї жило. Бога немає. Якщо є Бог в душі, є мир в серці, є благословіння.
Мені теж приємно сьогодні бути з вами, хоч я родом з Волині, мене звати Василь, але з вашою школою мене також доля пов'язала. І е, я взяв собі за дружину випускницю вашої школи.
Корж Анна В'ячеславівна, може хто пам'ятає. Так. І я вам чесно признаюсь, хоч я, я теж нормально вчився, ну, тільки дві четвірки було ще по тій системі, але математику вона краще за мене знає. Так що поштовх для науки це дало християнство. Того, що як раніше язичники, які вірили в багато богів, вони дивилися на зорі, на планети, і вони не розуміли, як до цього ставитися. От, наприклад, йде там, пливе планета Марс, то в одну сторону, то в другу сторону. І для їх не дуже важливо було, чого воно так міняється. Того, що ну, він це ж Бог, Бог Марс, він як хоче, так робить. Але коли християнство почалося якраз це п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, вони, християни, вірили, що це Бог створив, Він створив закони, і ми можемо розуміти ці закони. І вони почали допитуватися, чого ж такі закони і як їх нам зрозуміти. І от якраз христ... майже всі науки заснували християни, які вірили в Бога Творця і того, що Він створює закони природи, і Він дав нам можливість їх розуміти. Але є один факт, який мав вплив на всю історію землі, це про Ісуса Христа і, головне, про Його Воскресіння. Багато людей вірять, що, ну, знають, і наука підтверджує, що дійсно багато свідоцтв, що був такий Ісус Христос. Але дуже цікаво про те, що Він воскрес. Хоч його вбили, на хресті Він помер, але Він воскрес. Написано, що кожна людина стане перед Богом і буде давати звіт. І тому дуже важливо, щоб ми вірили в Ісуса Христа, те, що Він воскрес, а Він воскрес якраз для того, щоб нас оправдати і дати нам вічне життя.
Святий Бог дав свого нам Сина, Він на хресті за всіх помер, і хоч лежав він у могилі, порожнє місце свідчить, що Ісус живе, бо Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе.
Ми віримо в те, що Бог має велику силу. Бог є всемогутній, так каже Біблія. І якщо Бог мав силу створити вселенну, всесвіт, все, що наповняє, воно не випадковість, але все це є Боже творіння. То Бог також має силу і допомагати своєму творінню, Бог має силу і лікувати, і навіть воскрешати. Бог має силу зберегти не тільки від війни, але навіть під час війни, коли велика небезпека, Бог може зберегти саме тих, особливо тих людей, які вірять в Нього, які моляться до Нього, на Нього надіються.
Знаєте, молитва – це не є щось другорядне або щось неправильне, це є правильно. Молитва – це спілкування з Богом.
До Тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє у молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя.
Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
І в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа. Для того, хто повірив у Христа.
Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України Дав щасливу долю.
Ти мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою я по-справжньому радію. Ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій.
Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Найперше хочеться всім педагогам, які є тут присутні, працівникам цієї чудової школи, подякувати за ту працю, яку ви виконуєте, яку ви звершуєте, незважаючи ні на що, ні на які обставини життя. Виховуєте наших дітей, даєте їм науку, і вони виростають розумними, мудрими, гарними. Тому хай вас всіх Бог благословить, ваше життя, ваші родини, ваші сім'ї. Нехай будуть благословенні, благословенні Господом. Дуже добре і приємно бути сьогодні тут і мати цю спільність, таку навколо Божого Слова, християнських пісень, які звучать не тільки в церкві, в якій ми кожного дня на дев'яту годину маємо молитву, і кожен день молимося, але в різних місцях нашого міста, нашої області, в селах, тому що, починаючи, коли от два роки тому Ми старалися підтримати наших людей і допомогти їм в їхніх викликах життєвих, потребах. Багато людей витісняють Слово Боже, Євангелію, і навіть в якихось таких протестантських країнах, як там Америка, Європа, витісняється Слово, і люди стають такими матеріалі, матеріалі, матеріалістами, ні в що вони не вірять, тільки гроші, тільки багатство, тільки пожити і пожити. Але є люди, знаєте, на фоні ось того, що сьогодні ми переживаємо, і ця жіночка каже, педагог, це слово треба молодим людям. Як би хотілося, щоб, знаєте, педагоги, крім тої науки, ще е, чуть-чуть від, ви авторитетніше е, в школі, щоб хоч трошки говорити за Бога, говорити е, за те, що е, Бог і Його Слово, воно дає е, такий правильний напрямок у житті людей. І я сидів тут і думав, згадав про своє життя, про свою школу, про свого директора е, Константина Ярмолаєвича, про свою першу вчительку е, е, Степанів, Раїсу Степанівну. І е, я пам'ятаю перший клас і далі. І от вже коли треба було виходити, закінчувати школу, як директор школи Константин Ярмолаєвич так хотів, щоб мені в цьому житті було добре. І казав: Віктор, з твоїми переконаннями, та ти будеш тільки хвости коням в'язати. Ну так говорили, в колгоспі працювати ти тільки будеш. От, а ти, ну, хлопець, хлопець вроді непоганий, розумний. От, от тільки тобі одне, ще треба тобі в комсомол поступити. І ти будеш або військовим, або вчителем і так далі. І я казав: Константин Ярмолаєвич, ну я не знаю, як моє життя складеться, але я повірив, і хоча я ще молодий, був восьмий клас, в сімдесят дев'ятому році восьмий клас. І я йому кажу, ну я хочу служити Богові, незважаючи на все, як життя моє складеться. І я сьогодні ні одного дня не жалію, ні одного дня не жалію про те, що все-таки, тому що дивлячись на моїх ровесників, на моїх однокласників, хтось спився, сім'ї, сімейне життя не склалося, і так шкода, і зустрічався з не одним, і знаєте, як воно ось так все пере, перекошене, все зруйноване. І я думав, і потім дивився і на свого директора школи, і так було мені його шкода, коли він теж був прив'язаний до стакана. І думаю, вчив не одне покол... не одного учня, не один клас він випустив, добрий чоловік, історію викладав нас в школі. Але як шкода було, що ворог обманює людей, і незважаючи на те, що мав такий високий рівень і таку високу посаду, Але ворог його обманув, і він, знаєте, теж якось так недобре закінчив своє життя. Той, хто вірить в Бога, ніколи не був посоромлений, так каже Біблія. Той, хто вірив в Бога, він завжди мав успіх у своєму житті, тому що це є фундамент для кожної людини. Фундамент. І як важно цим скористатися у своєму житті. Ісус відповів Никодиму і до нього сказав: ти учитель ізраїльський, і цього ти не знаєш? Знаєте, до Ісуса приходили різні люди. І вчені, і знамениті, і невчені. Приходили різні люди. Ісус з ними спілкувався. І знаєте, прийшов до Ісуса ось цей Никодим. Соромно. Людям багато і сьогодні соромно. Йому було соромно днем прийти. Він прийшов вночі. Хотілося б сказати, якщо хтось сьогодні шукає Бога, Господь обов'язково відповість, коли ви будете його шукати від усього серця, як відповів ось цьому Никодимові. І на всі запитання життя Ісус дає відповідь. Ми сьогодні маємо молитву за Україну. Давайте ми встанемо і помолимося за наш край. Дякуємо Тобі, що Ти даєш силу і підкріпляєш нас в земній дорозі. Дякуємо Тобі за вчителів, які сьогодні присвятили своє життя для того, щоб навчати підростаюче покоління. Дай їм сили, дай їм мудрості, дай їм, Господь Ісус, Боже, щоб вони правильно могли виховувати на підростаюче покоління, яке продовжують і будуть продовжувати рід і життя на цій землі. Нехай Твоя благословляюча рука завжди буде з кожним із нас. Допоможи Ти всім, хто шукає Тебе, хто від усього серця приходить до Тебе і відкриває своє серце для Твого Слова, Боже. Тому благослови кожного вчителя і даруй їм сили, і даруй їм мудрості. Благослови нашу країну. Ми молимось за мир в цей тяжкий час, в який живемо. Господи, Ти зупини війну, і нехай настане мир, щоб не гинули молоді і старші, щоб не руйнувалися міста і села, а щоб настав мир, і ми могли жити в спокійній, мирній і християнській нашій країні.
У світі неправди і зла спішіть принести хоч краплину любові, поваги й тепла. Для цього створив Бог людину, відкинувши наміри злі. На зло відповідьте любов'ю, всміхайтесь приємно завжди, і все зацвіте добротою. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.
А, кстати, да. А давайте позвоним. Подожди. Светлана Владимировна, а куда это вы?
Там що ще? Беріть, а?
Анна Петровна, вы не хочете спуститись?